Так, маємо сьогодні перше травня. Заплановано в мене було поміняти масло на мотоблоці МоторСіч. Масло якби в моторі поміняв, злив. Почав робити перетяжку. В одному місці десь три дня отак масло виходило. Придивився, маємо тут тріщина. Тріщина чугуна. Подивився в інтернеті, це в них часто є така проблема. Так що масло в коробці сьогодні міняти не буду. Треба або цю кришку під заміну, або її варити. Буду шукати знову інформацію в інтернеті. Якось так.